Ви дивитесь новини. У Марганці зник пам'ятник Леніну. На постаменті від двометрової скульптури залишились лише черевики. Хто повалив вождя, невідомо. Думки городян відносно ленінопаду розділилися. Сходяться жителі Марганцю лише в одному. Акція була спланована.
Ще донедавна бронзовий монумент Леніна прикрашав центральну площу Марганця. Зараз голий постамент дивує перехожих. Одні задоволені побаченим, інші вважають такий вчинок актом вандалізму.
Та правильно зробили, тільки що єдине, що була домовленість з міською радою, щоб вона прибрала. Ну, а видно, міська рада думає, що нехай дядя зніма, нам легше буде жити.
Тут действительно что-то надо поставить таке украинское.
Возмущена, потому что исторически сохраняют праздники в любой стране. И царей, и улица Сталинградская в Париже есть.
Та я его сегодня только побачила. Та он мне, в принципе, не мешал, пускай бы и был.
Раніше у Марганці вже зносили бюст Леніна. Як валили вождя у місті, на власні очі бачив Артур. Хлопець каже, тієї ночі чоловік з 20 у масках підігнали техніку і спрацювали швидко. Ще за 2 тижні до цього готувались. Вночі підпилювали бронзові ноги вождя.
І вже до 3:30 вони його завалили, накинули строп через голову, за руку і прицепили до фури і стягнули. Там же ж до цього вже времени було все підпиляне, то він легко так упав.
Артур впевнений, знесення скульптури Леніна запланували і узгодили з владою. Інакше не пояснити бездіяльність патрульної служби, яка, прибувши на місце, не перешкоджала людям у масках. На таку заяву в міліції нам повідомили, на виклик задіяли всіх, хто був у той час на службі. Однак по прибутті на місце злочину правоохоронці вже нікого не застали. Пам'ятник встигли вкрасти.
Следствие проводит досудебное расследование по части 1 статьи 185 Уголовного кодекса Украины. Это тайное похищение чужого имущества.
Яка сума завданих збитків, у Марганецькій міськраді не кажуть. Ухиляються й від питання про вартість монумента. Дивує і те, що чиновники не знають, з якого матеріалу була виконана скульптура у центрі рідного міста.
Там плитка побита. Вы уже оценили, какой ущерб был нанесен?
По плитке идет оценка, потому что вы знаете сами, что плитка есть балансовая стоимость, а есть оценочная.
Ну, так приблизительно на данный момент.
Я не готов сказать, потому что у нас есть балансоутримувач, который проводит оценку.
А памятник, он из какого материала был сделан?
На данный, я не готов сказать, но то, что говорят в народе, был, он не монолит был, а как бы обработан была шкарлупа из бронзы.
На сьогодні особи, причетні до крадіжки пам'ятника, не встановлені. Невідомим залишається місце знаходження розбитої скульптури вождя. Що саме зведуть на площі Леніна, будуть вирішувати громадою, кажуть чиновники. З Марганцю Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.